Наступ з Білорусі. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Наєв розповів, чи має Росія сили для сухопутного наступу з Білорусі. Наразі тих ворожих сил, що знаходяться на території Білорусі, недостатньо для сухопутного наступу, але не виключно, що ситуація може змінитися. Про це повідомляє РБК України з посиланням на заяву командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерала-лейтенанта Сергія Наєва. Ми оцінюємо рівень військової загрози з урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на цей час, але те, що може статися в майбутньому, залежить від намірів противника, розповів він. За його словами, українським військовим вдалося значно укріпити північний кордон. Ми утворили систему інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових, у десятки разів збільшивши їх насиченість уздовж державного кордону. Сформували систему оборонних рубежів і позицій, додав Наєв. Як повідомлялося, за даними розвідки, РФ продовжує тиснути на Білорусь щодо війни в Україні. Водночас, найближчими тижнями ризику відкритого вторгнення немає. Водночас Лукашенко заявив про готовність вступити у війну у разі нападу на його країну. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.